Привіт всім металоголікам, металістам та іншим збочинцям. Коротше, хлопаки, зрада. Зрада тотальна. Купив лещата на OLX. Відшкрябав. Болгаркою трошки відчистив. І знайшов тут тріщину. От така от тріщинка. Підгледів я один цікавий спосіб, як легко і просто можна вибрати весь цей метал. Тут треба нам заокруглення робити, отак. Зараз я вам покажу, як легко і просто, а головне швидко, можна зробити таку здоровенну фаску. Беремо зубило, молоток. Так от. Треба, щоб воно не гойдалося. Ось так от можна зробити. Ні, того шкода. О! Так, зубило ставимо на самий краєчок, там, де ми відмалювали. І отак. Так, не помогло. Ще раз. Молоток маленький. Ото буде краще. Так от. Значить так. Все, так, дубль два. Раз, два, три. Так. Щось не то. Треба сильніше. Раз, два, три. Раз. Ні, отак. Раз, два, три. То, напевно, через те, що китайський молоток. Точно. Ясно. Так, все відміняється, робимо народним способом. Де моя болгарка? Зачистив народним способом. От так вово. Так, і тепер будемо наплавляти. Наплавляти буду, напевно, що трохи міді дам. Спочатку покрию поверхню. Покрию і зроблю я такий перехід плавний прямо звідси десь. Звідси, і він буде плавно переходити сюди, щоб більша площа чавуна прилягала до зварочного шва. Щоб зменшити шанси, щоб не відірвалося. Бо якщо тільки отут заварити, Бо якщо тільки отам заварити, тут дуже будуть концентратори напруги серйозні, і воно відірветься десь або з того боку, або з того, або з обидвох відразу. Тому буду наплавляти аж сюди. Аж сюди. Товщину дам, може, тут не сильно багато, може міліметрів 4-5. І плавненько зроблю такий радіус, щоб зменшити концентратор напруги. Тобто ми наліпимо аж сюди, і отут сюди. Отвір залишимо, значить тут буде отакі. І туди. І ото все ми залиємо півавтоматом. Трохи міді, трохи нержавійки, щоб покрити оцю всю поверхню. А потім валимо півавтоматом. До роботи. Отак от понасирав трохи мідного припою, трохи з нержавійки. О! Ось так. Це я вже зі всієї сили. Ну, отаке. Нормальок. Чи воно його сплюсне? Ні, я, по-моєму, вже не можу. Ні, не можу. Не виходить.
Ох, блін, я з під 100 кг важу. Зі всієї сили. І гримнути молоточком. О, щось це стало. Трісло, пиздарики. <coughs> Отака херня малята. Трісло в іншому місці. Фух. То, напевно, не треба було зі всієї сили висіти. Так от, давайте проаналізуємо, що в нас відбулося. Заварили ми ось тут. Отака була тріщина сюди. Значить, висновок можна зробити, що така технологія є добра, непогана. Тут воно у нас не трісло, не тут, не тут, а зовсім в іншому місці. Це означає, що нам треба тут зробити так само. Ну, це все заварити і усилити стальне ребро, наварити от сюди аж вище. Ну і, само собою, зі всієї дурі не крутити. Отак губки потрібно буде виставити, щоб воно і тут чітко ставало, все співпадало. І знову ж таки спочатку припоєм для міді понароблю тут полосок різних, щоб трошки було міді в зв'язці. І потім півавтоматом. Накладаю валики, але рівчик залишаю. Не заливаю самий рівчик, тому що він буде дві половини зразу стягувати. Нам оцей рівчик потрібно залишати на самий кінець. Поки що прогріваємо і наварюємо тут по боках, з того боку і з того боку. Даємо вистигнути, і тоді рівчик, щоб було. І ще молоточком стукаємо, щоб трошки заклепати.
Ось що у нас виходить. Лишився тут один рівчик. Досить такий глибоченький. Ту фаску всю ми заліпили. Тут також все півавтоматом. І зробив я такі ребра. Для чого ребра? Ну, коротше, коли вони вистигають, я їх молоточком сильненько так гримну. Щоб воно таке якби розпорки були. Розпорки. І зараз буду заливати оцей рів. Коли валик буде вистигати, він буде стягувати ті дві частини. Ну, воно не відірветь, але напруження буде. Тому по валику теж треба лупити молотком. А ще краще зараз зроблю ще одне ребро жорсткості, отут. Так якби стіючку, таку перемичку таку саму посередині. Також її заклепаю, коли воно буде стигнути. І тоді вже то все завалю до роботи. Косинка тепер тут здоровенна, велика, трошки збільшив. Я думаю, тепер буде тримати. Так. Є ще в нас тут така невеличка зрада. Така противна-противна, така в такому неприємному місці. І як то можна вилікувати? В кого які версії? Що, будемо варити? Як завжди. Так, варити будемо отак. Беремо алюмінієвий кусочок, пхаємо сюди от і наплавляємо. Треба, щоб у нас був бортик такий. Наплавляємо спочатку міді трошки, а потім знов півавтоматом. Або аргоном. Ну, подивимося, як піде. Ну ось, наплавив міді. Точніше, не міді самої чистої, а припой для міді. Ось такий.
Так, ну що, тест номер 2. Трісне чи не трісне? Ось в чому питання. Що можу сказати про ці лещата? Це є звичайне радянське лайно. Литво лайно, якість зборки лайно. Коротше, совок. Нікому такого не раджу. Раніше в мене були ось такі маленькі лещата. Стальні вони, ну але, допустим, полосу гнути, то було важко. Вони пружинять, та і губки такі. Ну, коротше, вони такі більш делікатні. Може, з алюмінієм якимось бавитись чи щось. І, допустим, часом було треба мені, ну, так зигзаг зігнути, то в одну сторону, потім в іншу. Тут трохи замало місця. Добре. Де мій молоточок? Отаке. Ну що, можна буде працювати. Головне сильно не тиснути. Третій раз варити не хочу. Всім дякую за увагу, всім пока.